Так, друзі, друга частина. Е, Хто не дивився, дивіться першу. Е, Кого цікавлять книги якісь, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є інформація. Добре, дивіться, ось така ось е, книжечка про Баха. Цікава книжечка. Можна подивитись. Ось така. Такі тут ілюстрації, ноти, тираж сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Про життя і творчість Баха. Кому цікаво, можна подивитись. Так. Ось так. Так, ігри, задачі, картки. О, цікаво. Можна подивитись також. Ось така ось книжечка, будь ласка. Далі. Лісова перепустка. Валентин Бичко. Так. Дивимось. Опа, що це таке? Ага, це кросворд. <laughs> Так. Так, так, так. Ось такі ось тут ілюстрації, видавництво Веселка. Не знаю я, хто це. Дитяча книга. Можна її забрати. Чудові тут ілюстрації є. Я деколи книги, друзі, беру, навіть і не збираючись їх читати. Інформація мені та деколи зовсім і не потрібна. Мене цікавить видання, мене цікавить обкладинка, мене цікавлять ілюстрації. Ось так. Війна. Так. О! Чарівна квітка. Ммм, як гарно. Який котик, який чоловічок такий. Цікаво, що це таке? Мабуть, якісь ще казки. Ось такі форзаци. Як би хотілося сісти на цей листочок і полетіти в якусь чарівну країну. Ех, всім, мабуть, де немає війни, де немає дорослих проблем. Так, що це таке? Що це таке? Так, ага. Українські народні казки.
З Наддністра. О, цікаво. Цікаво, цікаво. Ужгород, видавництво Карпати. Цю я сто відсотків книгу заберу. Дуже чудово. Так. Казки народів С С С Р. Так, ось така ось книжечка. Ну, стан у неї вже, звісно, вона вже розпадається. Може, друзі, в кого які книги були в дитинстві, ви пишіть, мені просто цікаво. Так. Мусатов. Теж дитяча література. Так. Який рік? сімдесят другий. Ось така ось книжечка, друзі. Так. <laughs> Хтось ось мене в коментарях недавно питав за Артура Конан Дойля. Бачите, в якому він стані? Його так зачитували до такого ось стану, що просто до дирок, як то кажуть. Ось так. Далі пішли якісь казки, бачите. Це серія також відома. Казки народів С С С Р. Там їх виходило, мабуть, книг за двадцять, так точно. Ось така ось. Ось такі ось книги. Так, обережно, обережно. Бо вдарите по голові. <laughs> Так, ось така ось книга. Ян Крос. Дитяча література. І, до речі, цікава, цікаве видання, тому що це е, Таллін, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. З ілюстраціями. Ось такий ось е, письменник. Ось такі ось е, чудернацькі ілюстрації. Так, далі. Е, так, Карпатська рапсодія. О, господи, таке я ще не чув. О, як завжди, хтось хотів, вибачте, покакати і видер листки. Так. Далі. Ось таке видання. Так, це взагалі якесь зеркало, щоб не порізатись. <laughs> Нате, не...
Що?
Та зеркало якесь, блін, щоб не порізатись, господи.
Це в книжках було?
Руки. А?
В книжках було?
Да. Та, що тільки не попадається. От зеркало до...
Долари попадаються?
Долари? Ні, ще долари. Гривні колись попадались, карбованці попадались, а от долари <laughs> ще ні. Ну, суть не в доларах. Ось, суть в другому. Дивіться, друзі. Павло Загребельний, Первоміст. Ось так. Загребельного у мене є повна збірка творів.
Найвідоміші його, та я думаю, всі знають, що я вам буду казати, це Роксолана. Ось таке ось видання. Простеньке. Ось так оформлено. Будь ласка. Так. О, Ярослав Галан. Угу. Цікаво. Так, це четвертий, а в скількох томах? Мені цікаво. Видавництво «Наукова думка». Філітони, нариси. Так. О, твори в чотирьох томах. Ви знаєте, друзі, бачите, тут автобіографічні матеріали, листи. Ось що-що, а ось листи е, різні мені е, подобається читати. Різні <laughs> щоденники, спогади. Я заберу, хай буде, я її. Хоч вона, дивіться, в якому стані. Хтось мені там пише, що ви тягнете все. Та не все я тягну, друзі. Те, що мені потрібно тільки. Так, що мені цікаво. Ось, так. От такі ось. О, дивіться, як цікаво. Конверси висять. <laughs> Так, підмочена ця книга. Але цікаві ось ця ось ілюстрація така. Сюрреалізм, можна сказати. Так. Е, Пригоди барона Мюнхгаузена. Ось таке простеньке видання. Шкільна бібліотека. Ну, цікаве. Цікаве таке. Так, шістдесят четвертого року. Для молодшого шкільного віку. Переклад Корнія Чуковського. Ось так. Ілюстрації. Таке маленьке. А, видання «Веселка», до речі. Видання «Веселка». Так, «Серце матері». Василь Козаченко. «Серце матері». Держлітвидав України. Ось так. Василя Козаченка в мене книги є, мені попадались. У мене є його повна збірка творів. Ну, це ось я вам показую такий ось приклад видання. Так, «Сини голубої планети». Щось зв'язане з космонавтикою. сімдесят перший рік, мабуть, фотографії. Так, космонавтів радянських. Ось вони, будь ласка. Є люди, збирають на, на цю тематику книги, точно знаю. Ось. Ось таке ось видання. Так. Так, справжня любов. Ой, так. Тільки трохи вже прицвивша і покрита мохом. Ну, і таке буває. Ось так.
Що це таке? О, Господи. От, друзі, я, хтось мені там каже, я отаке е, не, не беру е, за літературу, можна сказати, може є пошановувачі, вибачте, якщо я когось ображаю, але я е, не вважаю. Ось так. Так. Дуже часто попадається. Я, до речі, читав. І мені, друзі, сподобалось. Ось так. Ось таке ось видання. Покетбуковське. Оце макулатура сама справжня, друзі. Ось вона. А ось це, друзі, ось я вам покажу. Не здавайте таку літературу. Я не знаю, що з нею, звісно, робити. Але ось тут бачите, Торонто, Канада. Новий переклад. Боляче мені дивитися на, як на фотографії, так і як на смітнику ось такі книги. Тим більше вона навіть он, українською мовою. Ось, до речі, всі, дуже цікаво, що всі мені, дякую, хто підтримує, а хто не підтримує, пишуть, що ось здають на російській мові книги. Я тих людей розумію, чому вони здають. Зараз йде, друзі, війна, дуже важко. Ось. А чому е, ніхто не каже, що здають на українській мові? Чому йде ось такий процес? Так. Е, свої думки е, пишіть, будь ласка, якщо, звісно, хочете. Так, намаститься медом і все буде добре. Мабуть, написано тут. Так. Далі, друзі. Щось про тварин. Про тварин я дуже люблю читати, дивитися фото. Так, різні тварини. Ну, цікаво, можна подивитися. Так, виходила ось приклад ось такого ось журналу. Дивіться, ось такий він простенький. Ось так. Далі. Опа. Що це таке? Угу. Дитяча література. Повісті. Повісті, повісті. Ось так, так, цікаві ілюстрації тут. Ага, щось також про війну. Угу. Ось таке ось видання. Ось в такому ось стані, бачите, вже воно все. Так, Йозеф Лада. Ось так.
Ось такі чудернацькі кумедні ілюстрації. Дуже цікаві. Ось книги деколи беру, я ж кажу, просто через ілюстрації. Люблю я їх дивитись. Ось, дивіться, яке. Дітки тут подомальовували деталі, яких не вистачало, <laughs> які вони вважали, що потрібно додати. Ну, видавництво «Веселка». Так, листочок тут випадає. Ага, з ілюстрацією. Треба подивитись, якщо тут всі сторінки, цікаво, можна і забрати, бо мені дитячу літературу шкода. Так, сімдесят дев'ять. Добре, то я подивлюсь. Так. Ось це вже, друзі, ось що макулатура. Ось дивіться, як цікаво ще використовували. Тут, мабуть, що це тут таке? Ну, так. З газети якоїсь, мабуть. Щось використовували при печаті. Ось вам така, такий приклад. Дивіться, бачите? Ось тут. Дивіться, бачите, з другої книги підкладали. Ну, це, звісно, макулатура, я вам показую просто. Оце макулатура вже все. Бачите? А наукові видання, цікаві видання макулатурою язик у мене не повертається назвати. Так, Павло Сухорада. Смалений вовк. Ось так от, дивіться. Чудернацьке таке видання. Так, дивимося далі. Щось тут якась закладка. Ага. Ось така відкритка. Так. Е, Еврика, до речі, цікаве видання Еврика. Е, вони такі наукові всякі речі е, на той час випускали для дітей. Так. Ось такий журнал «Юний технік». Е, ось так ось він виглядить. Було і таке. Хтось підписувався, хтось виписував. Дуже тяжко було в чергу влізти. Так. А ось дивіться, друзі, бачите, що я знайшов? Це ось такий матеріал. Я його заберу, він такий цупкий, для реставрації книг. Можна з нього отак вирізати, я показував в коротенькому відео, і підклеювати книги. Так. Далі. Угу. Ось таке ось видання. Що це, щось про футбол чи що? Радянський час. Не знаю. Не знаю, що це таке. Так. Добре, давайте далі. Ага. Сухомлинський, понятно. Так.
О, дивіться, яке видання цікаве. Натана, Натан Рибак, Переяславська рада. Такого, до речі, ще не зустрічав. Який це рік? Цікаво. Для себе запам'ятаю. Тираж сто тисяч. Ілюстрації немає, є ось такі ось е, вставки до кожної там частини, мабуть. Ось таке ось видання, як приклад. Далі, будь ласка. Угу. Не будемо загострювати увагу. Так. Зараз трохи швидше, бо вже темніє. Ясно. Так. Е, теж ясно. Щось війна. Мабуть, так. Ось так, ось бачите, друзі. Так. Кожного разу, друзі, приходячи на пункт прийому вторинної е, сировини, е, я, для мене самого це е, ціла пригода. Я ніколи не знаю, що мені попадеться, чесно вам кажучи. Це як четвертий е, вид полювання, я називаю. Перший вид полювання — це полювання. Так, ну це ясно, що це? Це мемуари, це Жукова. Так, е, другий вид полювання, перший це на звірів, другий це риболовля, третій це збирання грибів, а ось четвертий вид полювання це полювання на книги. Так. Так, не знаю, що це. Так. Щось фантастика якась, мабуть. Але вже в такому стані, що вже нікуди її. Що ти з нею зробиш? Хоча дивіться, які чудні ілюстрації. Бачите, все вже. Так, палітурка одна залишилась. Так, що це таке? Так, ясно. Так, ось таке видання. Зрозуміло. Це що таке? Ага. Ну, теж про когось, мабуть, якась революціонери якісь, так. Мемуари. Угу. Ось так. Так, ще ось якась книжка одна. І теж уже вона тут якісь, якась проза, шматки фотографій, як шматки розірваного людського життя. Так. Так, все, друзі. Ось і закінчились книги на сьогодні. Всім, хто дивиться, я ж кажу, дякую. Всім, хто підтримує, також дякую. На все вам хороше.